Коли рекомендована безглютенова дієта? Це є певні категорії пацієнтів. Стосовно розсіяного склерозу, тут протипоказів жодних нема. Стосовно цукру, цих продуктів солодощів і будь-яких інших продуктів, де є цукор. Загальне правило має бути таке: пацієнти не повинні мати надмірну вагу, пацієнти не повинні мати збільшену вагу, тому що ми розуміємо, що лікування загострень включає гормонотерапію. Гормонотерапія напряму веде до збільшення маси тіла пацієнта. Будь-яке збільшення маси тіла пацієнтів – це долучання коморбідних станів, тобто захворювання серцево-судинної системи. Це є надлишкова вага, тому що пацієнту і так важко ходити, це лишнє навантаження на його кінцівки. Я б рекомендувала це обмежити і знову ж таки повернутися до здорового харчування. Якщо це і має бути цукор, то це має бути все-таки природні продукти, природні речовини, і то в той час доби, коли його бажано вживати. Не зловживати і надмірна вага. Це є ворог хворого на розсіяний склероз.